Упродовж 2025-го Галич відвідали понад 100 тисяч туристів. Цей показник залишається практично незмінним уже кілька років поспіль. Інтерес до спадщини Галицько-Волинського князівства не спадає навіть через війну. Місцева влада продовжує реалізовувати нові проєкти, спрямовані на розвиток і популяризацію міста.
Програма, яка в себе включає популяризацію княжого Галича, встановлення отаких інтерактивних стел, які сенсорні, які ми бачимо поруч. Любий турист, який підходить, може собі знайти інформацію, куди піти, що побачити. І також ми про наших героїв. Тут є інформація про кожного, хто з Галицької громади загинув, і ті, що безвісти зникли.
Звичайно, що треба буде залучати крафтовиків і не тільки в межах Галицької територіальної громади. Але ми в цьому напрямку працюємо. Ми маємо, так би мовити, контактні телефони, готуємо різноманітні угоди і будемо працювати. Також розпочалася реалізація проєкту паломницького туру Київ-Лісабон імені Яцека Одровонжа з тою метою, щоб в цей маршрут був включений Галич як пам'ятка 12-13 століття, тому що саме в 12 столітті жив і діяв на наших теренах Яцек Одровонж.